Встановлення Gtk4 на Windows 10. Запишу відеоінструкцію, як це зробити. Так, починаємо з головної сторінки проекту GTK gtk.org. Обираємо кнопку "Завантажити для Windows". Потім переходимо, перемотуємо сторінку, переходимо до розділу "Як встановити на Windows бібліотеки GTK". І вона складається з декількох кроків. Крок перший. Потрібно встановити додаткову спеціальну програмку, яка емулює середовище Linux і допомагає встановлювати бібліотеки різні, не тільки GTK. Я вже скачав дану програму, скачується вона з цього сайту. Скачав оцей от файлик. Тут є скріншоти, як це все діло виглядає. Пробуємо встановлювати. Запускаю встановлення. Встановлюється на диск C по замовчуванню, нічого не міняю. Встановити. Так, поки воно встановлюється, коротко попробую розказати про цю от штуку. Як я вже сказав, це емулятор командної стрічки, тобто після встановлення буде запущений термінал, в якому потрібно вводити і виконувати оці от команди, які тут прописані. Крім того, потрібно буде синхронізувати базу даних пакетів і обновити пакети. Так, ось у нас папка, куди встановлюється ця програмка. Все готово. Не запускаємо її, тому що потрібно дещо підкоректувати. Фініш. Зупиняємо. Так, підкоректовувати будемо дзеркала, звідки будуть скачуватися пакети. Тобто у нас тут в папці etc, є папка pacman.d, Pacman Daemon. І у цих от файлах є прописані дзеркала, звідки будуть скачуватися всі необхідні файли. Першим ділом видаляємо Яндекс звідси, тому що Яндекс нам не потрібен. І закоментовую оці от дві перші, тому що через них вискакує помилка при подальшому встановленні. І так в всіх файлах. Це все діло коментуємо. Яндекс, в принципі, теж можна закоментовувати, можна видаляти. І зберігаємо.
Я це все роблю в усіх файлах. Не факт, що ті всі файли використовуються для GTK. Але вже як є. Так. Коментуємо. Ще два файлика. Тик. Яндекс. Можна було встановити VPN і, можливо, щоб воно із Яндекса там підтягувало файли, але неохота нічого з російських ресурсів скачувати. Так, зберегли. Тепер повертаюсь в папку програмки і запускаю оцей от файлик. Тепер потрібно виконати ті команди, які прописані тут. Але перше потрібно синхронізувати базу даних свіжими даними. Виконуємо наступну команду S Y Y. Так, відбувається синхронізація баз даних, бази даних пакунків, які є. Як бачимо, це відбувається в паралельних потоках, тому воно все досить оперативно. О, супер, без помилок, все супер. Якщо б, наприклад, у тих файлах, зеркалах, яких я спочатку закоментував, ну, їх не відредагувати, то тут буде вискакувати помилка, що неможливо там з Яндекса скачати. Так що краще це діло зробити. Далі виконуємо наступну команду I, S, Y, U, U. Це ми обновимо усі пакунки. По ідеї, в мене пакунків нема поки що. Треба було, може, встановити, але один якийсь пакуночок є. Треба було спочатку встановити GTK, а потім вже обновляти. Ну, зараз встановимо і ще раз обновлю. Так, нажимаємо. Що там воно закрилося? Відкриємо ще раз.
Пробую ще раз запустити ту команду, щоб переконатися, що все супер. Що каже? Ще щось не йшло. Буду обновляти. Все, супер. Бля, ще раз запущу. Все, пише, що супер, все, чисто. Тепер приступаємо до встановлення Gtk4. Це вже крок номер 2. Копіюю команду, щоб не набирати тут нічого, виконую. О, стільки мені аж 61 пакунок, 61 бібліотеку треба встановити. Нажимаю кнопку Y. Все. Починається скачування. Так само воно 6 паралельних потоків. Думаю, зараз оперативно. Ну, хвилин 5 може зайняти. Так, встановлено. Тепер встановлюємо наступний крок. Gtk3 нам не потрібно, потрібно встановити ось ці речі. Так. Все встановлено. Так, виконали крок 1, крок 2, крок 3. Більше нічого не потрібно. Тепер потрібно перевірити, як воно все буде запускатися. В папці bin має бути демо. Ось. Навіть два штуки запустилось. Тут у нас є зразки. Так, але це ще не все. Тепер оцей от шлях потрібно скопіювати. Дальше. Дальше налаштування. Система. Потім на оцю от вкладку переходжу. Потім додаткові налаштування.
Ну, можливо, там на інших Windows може бути по-іншому. Далі змінні. І сюди потрібно для змінної шлях потрібно додати цей от параметр. Додаємо нове значення і сюди вставляємо скопійований шлях. Окей. Все добре. Зберігаємо. Все, то можна закрити. І тепер показати робочий стіл. Значить, далі відкриваю. У мене тоді вже заготовлена програмка. Написана на Gtk4, спробую її запустити. О, супер, все запустилось. Правда, іконки. Іконки ще треба підібрати краще. А так все чудово. Все працює.